Поки що, давайте по справам пройдемося. Що... Ой! Сова задонатила. Дуже, дуже-дуже дякую, сердешко. Цікаво, що вийде у рулеті. Так, дуже мені теж цікаво. Два за раз завдання зробить.
Ну і буде два.
Давай на перший раз тільки одне.
А, думки розділилися.
Ось і вирішив.
Переважає поки що два. <laughs> Два за раз, так два за раз. Будемо ускладняти задачу. З яким ускладненням ми їдемо? Ну все, сова, все порішали. Два за раз. Поїхали. Це в нас перше завдання, будь ласка, <laughs> щось не дуже складне.
Два прокрути. <laughs>
Вона ще раз двічі має крутануть, да?
Да, і того в нас чотири завдання має бути.
Да.
Чотири, Карл, чотири.
Фіга собі. А я казав, давайте краще одне.
Да, було таке.